Лучанка Надія Калінович в один момент лишилась фактично бездомною. Будинок, де вона мешкала понад сорок років, почали зносити нібито вже нові власники цукрового заводу, на території якого він розміщений.
Я приїхала у п'ятницю, так, подивитися, що робиться. Я почула, що злітає шифер з будинку. От я викликала сто два, приїхали хлопці, але вони заїхали, там є через шиномонтаж туди на територію, а я заходила через їхню територію по цій дорозі, де загорожена. За мною біг охранник і начальник охорони, що я там не маю права заходити, тому що там приватна територія, я проникла.
Загалом про те, що їх будуть виселяти мешканці з будинків на вулиці Агрономічній, два і п'ять, забили на сполох ще поза минулого року. Мовляв, нові власники заводу придбали територію, на якій розміщені ці будівлі. Людям запропонували приїхати в гуртожиток, який облаштував для них завод. Частина зголосились, інші лишились в своїх помешканнях. І ось нещодавно один з будинків вже почали розвалювати. Надія Калінович нарікає, під Новий рік таким чином фактично лишилась як без даху над головою, так і без майна, яке було в її оселі і яке наживала все своє життя.
В результаті, що маю, то маю на собі.
І це, зауважує жінка, її позбавили житла без жодного на це рішення суду. Тепер будинок, де була її квартира, світить ребрами. Жінка в розпачі. Тимчасово її прихистила знайома. А куди далі – не знає. Гуртожиток, який пропонували від заводу, каже, не хоче, бо це нерівноцінне житло тому, в якому вона проживала. Такої ж думки й кілька мешканців зі сусіднього будинку під номером п'ять. Їх будинок цілий, поки що. Але вже зо п'ять місяців живуть тут без світла і води.
Це реальний геноцид.
Приписалися і все. Я вже так,
Ні води, ні світла, ні що. Півроку вже. Що, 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 що.
ну, п'ять місяців. Да. Першу сказали вже вибратися і все.
А куди маєте вибратися?
Ну, гуртожиток.
Куди? І будете переїжджати, немає.
Ну, я вже мушу приїжджати. Вон, один слабенький, дитина в мене слаба. Ну, мені нема куди діватися. І все. Я не маю без світла сидіти п'ять місяців, то без ні світла, ні води.
У вас нема світла тут, так?
Е, як світла нема, то і газ там єлі-єлі. То дитина має трьохкольосного велосипеда, він в мене інвалід дитинства. Та й возимо каністрами.
Проте лишилися люди, які запаслися акумуляторами, водою і терпінням та пішли шукати справедливості до суду, як, наприклад, сім'я пані Віри.
Газ є, а насос не прокачує. То мусимо акумулятори не носити, підзаряджати. Хоча дві-три години в день, щоб прокрутив.
Є вулиця Агрономічна, офіційно вона ж є. Є в Google картах, скрізь вона є, так же? От. Тут прийшов дядя, каже, це моє. Ну, повністю розганяє людей. Е- Депортація відбувається, звичайно. Людей виселяють, чуть ли не примусово.
Не агрономічна, а колишня агрономічна. Такої вулиці не існує, поправляє нас телефоном головний інженер цукрового заводу. Він каже, коли саме зноситимуть будинок на Агрономічній п'ять, поки повідомити не може. Проте запевняє, мешканців сусідньої будівлі попереджали про знесення і просили забрати речі. Також повідомив, майно Надії Калінович, яке вивезли з її квартири, зберігають на складі.
Описані нашими юристами і, і працівниками була складена комісія по винесенню тих речей.
Угу.
От.
А ви попереджували цих власників речей, що будете виносити їх в такому?
І забрали. Попереджували неодноразово, що, що будемо демонтовувати дану будівлю. Заберіть, будь ласка, свої речі, вона ніяк не відреагувала.
Сама ж Надія Калінович каже, її дійсно попереджали, але усно. А от забрати свої речі, як пояснив головний інженер, жінка може, звернувшись до них лише письмово. Своєю чергою пані Надія повідомила, вже звернулася письмово, щоправда, не до заводу, а до суду, де готується відстоювати своє право на дах над головою.
Вам треба територія, так?
А нам житло.
А нам треба жити.